І всім привіт! Мене звати Vlad Personazh. Сьогодні це друга частина по нашому прокачуванню Макару. Типа, да.
Аккаунт.
І Макар, ти забув дещо сказати.
Всім привіт.
Да. Коротше, я йому ще на що видав е, отакого Читаню Кіміраміну. А ні.
Оць... Ні, ні, у цього, який він мені каже, що видав, то я його сам затрейдив.
Я йому. Да, бо того, що типа ди...
Ну, коротше, в мене багато пропало і багато появилось, бо багато я натрейдив.
Да, типа дивіться, він, коротше, зробив так. Е, дав, я йому дав гліча. Я вот. І типа потім він е, дві легі і оцього гліча потрейдив на оцього. А я ці двох, знаєте, де вибив? Мені, коротше, для початку я відкрив. У мене було сім тисяч коїнів, я відкрив оце. За.
А зараз пробую скамити тестом на доверие.
Да. І мені випало два таких міфіка. До речі, тут якась обнова вийшла така інтересна. І це дуже прикольно. І, і тут останеться оце. Ва, і до речі, в мене є космік. Я, коротше, я не буду це пояснювати, бо це лет десять буде. <laughs> Чого ти не скамиш нікого?
А.
Oh my God, Поко!
Ти думаєш, на телефоні так імбова, блін, гра?
Ну да. <laughs> Мікрофон упав.
Не палатка, не палатка.
Та блін. Я вже другий раз падаю. Я просто гонщик.
Надо ще.
Так, так, так. Що в нас будемо робити? <laughs> Сколько? А вони можуть.
Ну, ви бачили, що у нас за кадром происходить.
Да. Коротше, пацани і дівчата. Я ще на що поняв? Вони просто е, цей, е, вони генії, вони просто генії. Коротше. Open п'ятнадцять Mythic Crates. Це перекладається відкрий п'ятнадцять міфікових крейтів. Де я його зараз вам тут візьму? Де? Вони генії, просто генії.
А, та реально.
Чел! Давай, а я соглашаюсь, диви. В нього п'ятсот сімдесят X P, а в мене ноль.
<laughs> Согласився чел. Поздравляю, мизинчик.
А, в нього, в нього під столом батарея, я нечайно ногою об неї лупнувся.
А ти що? Що в мене батарея там?
Я, я хотів то сам, але тут думав, що я зараз неї лупнусь. А,
О, так, пишемо йому. Ого.
ого. Так, ось нога пуста.
Oh my God, як же це больно.
У мене там така жорстка травма.
Да? Прям плакать.
Якби ви побачили, що реально за кадром.
Макар, тебе там нормальний, а, навіть е, рани немає.
Угу, да, а завтра будуть синці.
Що це?
Ти не знаєш, що таке синяк?
А, а сенси це що?
Синці — це синяки.
Е. Ладно, я беру так.
Влад, я з Владом українському.
Макар, ти заходиш, я зараз в катку залечу.
Чу?
Да?
Все, я, все, все, в мене йде join.
What the fuck?
Що ти весь кажеш це? Ти весь така, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Срата fuck, блін.
Не куди засуну.
Піку засунув, що?
А я тобі в, де- і в деяке інше місто. Якщо б воно в тебе було.
Яке? Живий мізинець?
<laughs> Ні, на букву П. <laughs>
Надіюсь, твій тато на монтажі це виріже.
Чели, ми йдемо? Ні.
О, все, о, все, нормально тепер гра.
Да?
Да, не лагає.
То давай, з- іди до мене.
Ні, я ще, по- ні, я ще хочу потрейдити.
Ладно, я сам зайду.
Ціка, цікаво, що мені? Інтересно, що мені затрейдять в десять годин вечора?
А!
Я даю імбових персонів. Боже, ну
Та, та. Ви знову упали.
окей, давай йому вибери саме головне. Я йому дам. Не. Льо. Всі.
Все.
Я йому ще дам, я йому ще сверхредкий, я йому ще таких дам. Влад, Влад, я йому ще таких дам.
Короче, заходжу сам. Ні, це дуже круті. Він віддавав там три косміка. Він просто мега багаче, якщо ви не знали. У нього три косміка аж цілих.
Да, бо я, бо я відкрив свій бізнес, я буду делать бабки і донатить в Roblox.
Це неправда. Він казав, коротше, він казав, що двісті гривень задонатить на двадцять п'ять тисяч roblox. А оказалось, знаєте, що це? Це вісім? Це двісті баксів. Бо він не знає, що це.
Щось я трохи сумніваюсь.
Це реально двісті баксів.
Але я, але я не скажу, що ми зараз мій аккаунт качаємо.
Ну, о, мій качаємо аккаунт, бо я просто ще нуб. <laughs>
Як це понімати?
Отак. Я просто щ-
А як ти взгляд виставив?
Ну, тому що вони бабки дають бабки.
У меня есть, у меня есть бизнес, мы будем делать бабки.
Макар.
Реально, самый выгодный бизнес — робить гроші.
О, оце. Це, оце дуже крутий. І ще добав деякий, блін.
Не спів.
<laughs> М? Uh, what the fuck, motherfuck? Мама, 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 мама. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Гу-га-га-га-га-га.
Соглашаться? Блин.
<laughs> Соглашайся, на що?
Ой.
Боїться.
Цікаво, що
Ура! Спустя десять лет я прокачал его.
я ему даю редкого. Я ему даю редкий гамно.
О, це, це на бабки оцей.
О, мав.
Га-га-га-га-га.
А, то в мене є чел на бабки?
Ні, подивись, нема в тебе.
Він таки нема.
Не, нема чел на бабок. У мене бабок нема.
Интересно, хто мені кинув?
Ой, ви, давай весь свій інвентар.
Really?
Да. Не шутки тобі. Шучу, конечно. Він тобі все одно не прийме.
А а якби прийняв?
Давай, давай, Сонар Вумен. Давай, Сонар Вумен. Давай, Бебрич.
Согласна.
Блін, тут чуть не.
Согласна. Я, ладно, що я, я йому ще зверху лег не кину.
Соглашайся. Так це дорогий міфік.
Чи я йому кажу, що зараз зверху лег докину.
Легі нікому вже не надо. Колись Легі це для мене колись було святе. А зараз, ну, типа, коли я тільки почав грати, коли я ще не розумів, що тут треба робити.
Нормально?
Не знаю.
Як думаєш?
Не знаю. Як я думаю, не знаю.
Добавляй?
Він додає, сказав? Ні. Ти що? Йому добавляти? Лучше добав цей.
Ти.
Ну, давай, сонарчик.
Добавляй, я йому пишу юбнутись.
Давай, пузязя, вибий їх.
Влад. Блін. Не встиг.
Ні, ну куди вас так багато?
Я, а я багато хочу трейдитися.
Давай, пупсик, давай, давай, будь ласка. О.
Він зараз мене рофлить.
Ні, це согл.
Типа вигнав?
Да. Хм.
Куда я всі свої легі просираю?
Я хис. Так, тепер сам. Зараз будемо.
Ні, Влад, як думаєш, буде це в мікрофоні чути?
Ні. Навірно, що ні. Ви його чуєте? Напишіть в коментарях.
Які він не читає?
Ні, я читаю. Ну, ну ти інколи, бляха, я тобі теж таки. Я таке, коли в тебе теж буду знімати, я таке сам буду казати.
Чекай, Влад. Він рофлить?
Він, він на букву Д.
Я йому зараз напишу А Д Д.
Ні, напиши ти і по слову тако. Я поставив свого косміка.
А тепер нормально.
Нет, конечно, ти ж. <laughs> Він просто рофл. Сонар. Сонар Вумен. В чому? Яка логіка в людей? Купляємо за сім тисяч, прокачка п'ять тисяч. О, логіка.
Влад залив п'ять лет і два.
Це чисто я Сігма.
Він издевается, я все убраю, мене делітне.
Е... А знаєте, який мінус косміків? Що їх одного можна поставити. Все свій інвентар давай. Ну, якщо б я свого косміка дав би, то б він согласився би, а я б ні. Я просто сігма.
Блін. Блін.
З собою ніхто не трейдиться.
Бо буквально ніхто.
Вообще ніхто. Може, назад тобі гліча вернуть.
Вертає, я буду їм два міфіка зразу предлагати.
Що? Це дуже дорогий був. <laughs>
Та його я є.
Я хз.
Я йому фрі, я йому міфіка предлагаю. Обмін.
Да! І добав зверху.
А, зверху тоді даже добавляю.
Представляєш, якщо зараз е, це, е, согласиться.
Він соглашається. І мінус сім мілей.
Що пише? Е Д Д.
А, Л Д.
Якщо б я зараз косміка писав, дав би, то він зараз літав би. Я б йому зараз так писав. Е, д- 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 От стільки. Бо то.
Я, йому- я йому зараз, короче, буквально предлагаю весь свій інвентар. Як думаєш, це вигодно?
Конечно. Цей міфік стоїть нічого.
Це типа дешевий міфік дуже.
Ні, це дорогий. Я просто так пошутив. Просто я геній. Геній?
О!
Мільярдер. Давай соглашайся. Соглашайся.
Издеваешься? За весь фіолетовий так, коли перші такі є, і вони першого левела?
Так, Макар, так ти можеш цих два міфіка затрейдити вже на нормального міфіка.
Що? Реально?
Фу. Блин, ну це я говорю чесно. Ладно. Ладно, це вигодний трейд, я хотів так пошутити над цим челом. Реально, я тобі чесно говорю, це вигодно.
Цікаво, що, цікаво, що мені дадуть за те, що я просрав весь свій, весь свій інвентар.
Ні, ти можеш цих два міфіка вже на, на реально на нормального якогось міфіка.
Нормально? Сто.
Як ти?
А, а в мене делітали, я даже не передав.
В смысле? Ти затрейдився?
Нет.
То був би нормальний трейд. О, о, о. Якщо він зараз дасть оцього або оцього, це вообще клас.
Ну, мен- мене ділютують за те, що я із-за тебе просрав весь свій інвент.
Нормально ти за... затрейдився. Я тобі зараз декілька.
За весь, за весь свій інвент два міфіка першого левела. Коли в мене є такий міфік?
Макар, я тобі зараз цих лег можу, знаєш, скільки надавати? Чесно говорю, зараз дам.
О!
Оце ні.
Пошла.
Я щас тобі нормального. Я тобі зараз дам тобі лег скільки надо.
І в мене буде супер, і в мене буде супер інвент, щоб для трейда. О!
Да. О, о, please, please, please! Він затрейдився два міфіка на міфіка.
А!
Ну це вже клут, кру, крутий міфік.
Хоч і без, хоч і в мене немає п'я...
А це реально жорсткий міфік. Я тобі щас дам лег.
А! І він ще й на сьомому левелі.
Це так багато, у мене всі юніти майже на двадцять п'ятому.
<laughs> Пока.
А це максималки. А це максималки. двадцять п'ять це максималка.
Але, але він і стоїть недешево.
Він, він багато всякого стоїть.
Він стоїть сто двадцять п'ять тисяч в катці.
То.
Оцей міф.
Тисячу!
тисяча двісті п'ятдесят. А Влад, а зараз я його буду далі трейдити.
<laughs> Просто логіка Макара.
Чи...
Потрейдив, знов затрейдив.
Від, мі... е, е, від міфіка до Годлі. Це, це мій шлях.
Да. Да. Поки нічого не виходить.
Він издевается?
Він смішний, просто смішний. А, це твої міфіки.
Ха, соглашаться.
А ні, це не.
Конечно ж, делит. Да?
Да. <laughs>
Нарешті делітнули. Мене моментально делітнули. Типа, типа, у них що там, бляха, весь інвентар Годлі забитий, чи що?
Ну, в мене да. Тільки я, я тільки нуб. Я нуб.
Ну я не скажу, що ти ну по твоєму інвентарю.
Ні, я нуб. Тобі, напевно, кажеться, що в мене круті юніти. Я нуб.
О, кидаю трейд.
Втик бебрич.
А в нього там нормально, а в нього там нормальні такі юніти, три леги, два міфіка.
Ставим. Спіки, спіки мена. Спіки, спіки мена.
Спіки, тіта, спіки, тіта.
Хоч би норм трейд.
Та-та-та-та-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Цікаво мені.
Макар, ти що йому безплатно даєш?
Я согласна, по приколу. Фу. Блін, бач. Добре, що я успів вовремя отказаться свій, свій міфік безплатно.
Да, він чуть міфіка не... Я б зараз так прожав без нього, якщо б в нього міфіка не було. Просто це просто геній називає.
Я вже, я вже раз продав свій івент безплатно.
А коли це було?
А, ні, не безплатно.
Ну на.
Оце івент свій за два міфіка. А потім получив нормально.
Да, кстати. Ну я тобі щас теж лег дам. Та ні. Друзі, я вам е, продовжу серію. Ну, я вам перемотаю, щоб вам довго відео не було. І дивіться, на сорок п'ятій волні побачимося. Фуху. Друзі, знаєте що? Ми- Я щас можу при... Це хто так вообще на три... сімдесят сімсот п'ятдесят лямів? Це вообще я... Боже, я зараз проіграю. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Нифига себе сонарвумен.
Гейм, гейм крейти.
Блин. Ну, друзі, проиграли.
Влад, а де ящики відкривати?
Що? Он, не, крейц, крейц, крейц.
Отут?
Да, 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 беги, беги, беги.
Отут?
Дальше, дальше. А не чекай, тут то, тоже можеш відкрити.
Давай. Це двісті п'ятдесят ящик.
І зараз, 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 зараз. Представ, зараз оцей джимен самий крутий.
Нічого, я відкрию ще.
А тобі більш не можна.
Чого?
Бо то, що там е, всякі інші кредити. А мені, мені, мені. Що мені? Какать поперді?
А де ще крейти?
Стоп! А мене не віднялось! Ні, не віднялось. Бо то, що... О, дивись, скільки тобі можна забрати. Раз, два. Потім що, і все. Ти можеш сюди бігти. Хочеш легендарний?
Це крейти?
Да. Оце крейти і дивись. Отут можеш відкрити три рази.
Відкривай.
Погнали.
Три рази легкий.
Що? Будь ласка, хоча б міфік. Тобі міфік випав! Міфік випав!
Так?
Тобі міфік випав! Міфік випав! Йому міфік!
А!
Ну, Лего це таке. А міфік? Міфік!
На п'ять процентів.
Мі... Хет, тре, кину. Ну-ка. Прийми.
І да, і під всіма легами. А, і можеш ще, якщо по можливості, міфіка.
Ні. Тебе є міфік. Що ще в мене є? Таке прикольненьке. О, все, приймай. Чекай, чекай, чекай. Ой, ой, оце.
Ти
Цей дорогий.
А дай мені, будь ласка, оцього, що бабки дає.
Е, мене, в мене тільки він один.
А, ладно.
І тобі такого ще. Все, приймай. Зараз відклоняємо. Раз.
Ні.
Бабах!
Я.
О, до речі, в мене квест ще виконався. А це мені на... Дало дві тисячі! Я богат, но несчастлив.
О, мене...
Разбуди меня огнем.
Мені за... Мені за квест десять тисяч далось.
What the fuck, man? Відкриваємо. Сейчас ти, ти будеш зараз багатий. О. Е, це говно. Тобі ніфіга йому, йому дуже багато. Блін. Міфік! Міфік! Міфік!
Да?
Да! Міфік випав! Все. Йому.
Почти що годлі.
Йому міфік випав. Ти тепер можеш годно.
Міфіки дві легі.
Погнали, я теж відкриваю. Будь ласка, будь ласка. Мі... Міфік, сюди!
Я відкриваю ще два.
Сюди! Сюди! Я їх притягую ніби. Просто так, опа. Погнали. Раз, два.
Мені фігня повна випала.
Мі.
Ні, ще не що.
Будь ласка. Ну, міфік! Я просто рад, бо того, що мені міфік випадає.
Мені почти що цей прислав. А я так, а я так надеялся.
Я просто богач. Я богач. Ну в тебе все. Диви, скільки в мене міфіків? <laughs> Чекай, дай. Макар.
Ладно, ще, а куда я можу геми просрать?
М, Ти можеш зачарувати ці юнітів. Просто. Ти тепер багат.
А я богат, а я богат, а я, а я, а я богат.
Ти можеш тепер на годлі затрейдитися.
Да?
Так.
Трейд мені, трейд, трейд мені.
На годлі. Всі мої міфіки ще йдуть на годлі, а якщо то і легі. І зараз він такі хоче безплатно.
Пока!
Привет, привет, пока-пока.
Ти можеш трейд відкрити, але забирай. Забирай. Збирай денежки. Короче, на трейд. Трейд три своїх міфік.
І пару лет.
Представте зараз, зараз, представте зараз мені випаде цей міфік. Хрести пальчик.
Прищу за тебе.
Давай просто.
Виход.
Да. Да!
Що й требувалося ждать.
Я писать. Шучу. Ладно, друзі, на цьому ми будемо закінчувати і всім.
А самі будемо далі грати, скоріш за все.
Ну да, і всім пока-пока.